Бомбардир, Харлей Девідсон та Ямаха. Стільки крутих байків на Майдані не часто побачиш. У суботу на головну площу міста вони з'їхалися не заради забавки. У такий спосіб байкери намагаються залучити харків'ян до здорового способу життя. Розповідають, як вберегтись від сніду, та роздають інформаційні матеріали.
В сегодняшнем фестивале участвуют более чем триста байкеров с большинства городов Украины, такие как Харьков, Донецк, Киев, а также другие города.
Такий байк не просто засіб пересування, це стиль життя та філософія водночас. Утримувати його не лише задоволення, а й чималі витрати.
Он же ж как бы намного меньше ест, чем машина. И, ну, это ж удовольствие, хобби, поэтому на это хобби нельзя жалеть деньги.
Малечі біля потужних залізних коней як медом намазано. Денису вісім років, та хлопець зі знанням справи каже про марки мотоциклів. Його тато справжній байкер, тож змалку дає сину можливість відчути усі принади мотожиття.
Он уже определил покупку мотоцикла в следующем году нового. Да? Какой, сынок, скажи, модель будет?
Yamaha Dragstar.
Приручити такого залізного коня по силах не лише чоловікам. Адреналін, шалена швидкість та вітер в обличчя приваблюють і дівчат. Ця тендітна дівчина в стереотипи на кшталт того, що двоколісні жінкам не підкориться, не вірить. Проте й до порад більш досвідчених колег-чоловіків дослухається.
Уже на дороге, уже когда подсказывают люди опытные, которые катаются много лет, а то и не один десяток, вот они уже подсказывают кучу нюансов. И все равно все не предугадаешь.
Наступного року організатори фесту обіцяють харків'янам показати справжній байк-шоу, адже, як кажуть самі байкери, життя занадто коротке, щоб тягтися на чотирьох колесах. Щоб відправитись у літню відпустку, не обов'язково вистоювати довжелезні черги за квитком або терпіти незручності у транспорті. Можна мати ось такого друга та поїхати у будь-який куточок нашої країни. Тетяна Сорокоус, Андрій Радіч, О Т Б Новини.